Так, елементи вибору в модулі Tkinter. Вам, напевно, доводилось робити вибір певних значень із числа запропонованих у діалоговому вікні за допомогою таких елементів керування, як перемикачі та прапорці. Прапорці, вони мають ось такий вигляд: коли ви натискаєте на даний елемент, у вас встановлюється галочка. Якщо ще раз натискаєте, дана галочка вимикається. Перемикачі вибирати один елемент з багатьох. У Tkinter радіокнопки, з яких складаються перемикачі, є об'єктами класу RadioButton. Прапорці є об'єктами класу CheckButton. Так, розглянемо особливості створення та програмування елементів вибору. Перемикачі, що складаються з двох або більше радіокнопок, віджитів класу RadioButton, використовують, коли потрібно вибрати один із декількох варіантів. Радіокнопки в перемикачі взаємопов'язані, тобто у разі вибору іншої радіокнопки попередня вимикається. Радіокнопки перемикача зв'язує спільна змінна. Назву цієї змінної зазначають в атрибуті variable кожної радіокнопки. Ця змінна має бути екземпляром одного з описаних у Tkinter класів. Boolean var – це логічний тип даних, int var – цілий тип даних, double var – дробові числа, string var – це рядковий тип даних. Далі, щоб отримати значення змінної, слід викликати метод get. Щоб змінити значення змінної, слід викликати метод set. Якщо радіокнопку вибрано, спільна змінна отримає значення її атрибута value. І навпаки, надавши спільній змінній певне значення, можна вимкнути радіокнопку з відповідним значенням value. Для того, щоб створити перемикач, нам потрібно створити змінну для керування радіокнопкою. Ім'я даної зміни var, її присвоюють даний клас. Потрібно створити кількість об'єктів класу RadioButton із різними значеннями властивості value. Створюється один перемикач з класом RadioButton, властивість текст задає текст, який буде відображатися біля перемикача, і значення за замовченням value 0. Після того, як ми занесли в атрибуті variable усіх об'єктів назви змінної var, додали от атрибут variable з назвою змінної, якою ось ми тут створили. Так, створимо три радіокнопки із заголовками: червоний, жовтий, зелений. Зміну. Так. Назву її window і присвою клас TK, який відповідає для створення даного вікна. І для нашого window потрібно запустити головний цикл main loop. Title — це для заголовка. Так, щоб ми бачили, ми зараз використовуємо. А ще давайте задамо розміри. У нас буде 400 на 300 пікселів. Запустимо.
Так, ми створили зміну var класу int var, до прикладу, просто назву її зміна. І даній зміні активуємо кнопочку з value 0. Radio button right, скорочено radio button yellow, radio button green. Через атрибут variable зв'язую дані перемикачі з от зміною, яку я от змінив. Тут зміна, зміна, зміна. І кожному з перемикачів надаю значення value 0, 1, 2, 3. Так, ну і розміщую їх методом pack в нашому вікні. Так, запущу. Так, ось тепер у мене, бачите, з'явилося червоний, жовтий, зелений перемикачі. Так, щоб у відповіді на перемикання виконувалися певні дії, слід радіокнопки пов'язати з обробниками подій, так як ми робили з попередніми віджитами, які ми вивчали. Пов'яжемо всі кнопки з функцією обробником, яку назвемо Change. Рекомендую створювати та записувати на початку програми до її виклику в основній частині програми. Дана функція Change, вона буде спрацьовувати під час вибору одного з елементів. І в функції ми перевіряємо значення змінної, ось яка у нас тут, типу int. Я зміню на нашу назву, яку я от задав. І коли у нас зміна методом get отримуємо значення з атрибута value, так, дорівнює нулю, значить, це у нас червоний. Ми нашому вікну міняємо конфігурацію фонового кольору BG Red. Так, якщо один, відповідно жовтий, бачите, якщо два, то зелений. У нас тут root, але у нас вікно window, тому я от зміню під наш код. Тут window, тут window і тут window. Хочете, то перший параметр має бути вікно, до якого ми маємо прив'язати дані перемикачі. Так, прив'язали наші кнопочки до вікна Window, ось таке ми тут створили. Що нам потрібно от зв'язати дані перемикачі з даною функцією обробником подій. Це можна зробити за допомогою атрибута, який називається command. Даний атрибут, він зв'язує перемикач з функцією обробника подій, яка буде спрацьовувати при кліку на даний елемент. Має бути ім'я даної функції. Так, інших елементів. Пущу програму. Тепер виберу один з перемикачів. От бачите, перший, другий, третій. Давайте до прикладу, от коли ми червоний фоновий колір, ми давайте для всього вікна зразу, для Windows. Повернутися до метода config, а можемо і вертатися до атрибутів вікна в квадратних дужках, вказуючи їхню назву. Давайте FG, змінення кольору текста. І колір тексту ми тут вкажемо, давайте, на white. Для інших значень я даний параметр Зміню назад на black. Тут та тут. Так, відступ лишній. Ось. Червоний, жовтий, бачите, чорний колір, фонові тексти, але фоновий той, який нам потрібен. А тут навпаки міняється.